Давай тоді останнє питання у нас, ми хотіли сьогодні розглянути. А саме, що у нас почалося зі стосунками з Польщею?
А не були?
Да, ні, ну дивися, ну ЗМІ повні інформації, знов таки, ми не були свідками, і буцімто у Зеленського був дуже складна розмова з паном Сікорським, міністром закордонних справ Польщі, нібито вона була майже на підвищених тонах, що Зеленський вимагав, щоб Польща зняла своє застереження щодо вступу України в ЄС, відкрила одразу всі глави, коли Польща буде так керувати, ну, вона очолить Єврокомісію, це буде в наступному році, да?
<laughs>
Нібито Сікорський проти, він сказав там про ексгумацію на Волині і так далі, сказав, що тільки якщо це, то ми будемо готові. Що відбувається?
Дивіться, ну це на мій погляд, я можу сказати свою гіпотезу, яку я бачу. Ну, по-перше, потрібно нам зрозуміти, що поляки наші сусіди, але вони наші конкуренти, прямі конкуренти в дуже багатих галузях. Це галузь аграрії, це галузь металургії, це галузь ВПК. Тобто це дуже велика кількість напрямків, де вони наші конкуренти. І вони не зацікавлені взагалі, щоб ми пішли до Євросоюзу. Чому? Тому що до 27 року, 2027 року, це сотні мільярдів євро повинен отримати Польща. Якщо ми станемо членами Євросоюзу, це гроші будуть, так скажемо, віддаватись і нам. Тому вони не зацікавлені взагалі в цьому. Це перше. Друге. Хочу сказати, що у Туска є сьогодні амбіції. В 25-му році ми знаємо з вами, що в Польщі буде вибори президентські.
Президентське.
Тому, значить, Туск бачить, що він цього пана ні, Сікорського ставить в президенти або там в прем'єри, там есть еще у них кандидат з их команди, його на президента, а сам іде до Європарламенту.
Дуду.
І в 29-му році ми знаємо з вами, що буде вибори в Європарламент, і він йде, возглавляє Європарламент. І він потім закінчить, так скажемо, там свою політичну кар'єру. Але хочу вам нагадати, що йому буде десь 72 роки. Ну, як плюс-мінус, як Байдену зараз. І якщо він буде в такому стані, <laughs> як Байден, і розповідати, і носити кепку Дуди, то для мене це питання. Тому я вважаю, що нам потрібно сьогодні дивитись, як через призму і зрозуміти, що там будуть відбуватися, і це політична така ігра. Тому потрібно зняти розові окуляри і дивитись в реалі. Сьогодні потрібно зрозуміти, що це наші сусіди, це сусіди, які нам не Не допомагають. Я вважаю, що сьогодні мати на 50 мільярдів бюджет, збройний бюджет сьогодні Польщі 50 мільярдів, там, майже там 50 мільярдів. Тому вони готові що сьогодні робити? Вони готові вкладати свій бюджет воєнних грошей, але вони не хочуть вкладати українські ВПК гроші. Вони розуміють, що а навіщо давати українцям гроші? Вони забезпечують безпеку, вони сьогодні воюють з Росією, а навіщо їм давати? Тобто вони підсилюють свої ВПК, свої збройні сили, а, так скажемо, чекають кращі часи. Ну так не може бути. Тому я вважаю, що нам потрібно сьогодні бути готові і спілкуватись з поляками на рівні і спілкуватись з ними, як нам це цікавить. І розповідати про Волинську, як вони там вважають, різню, там, да, я вважаю, що тут потрібно спочатку створити якісь комісії незалежні, якщо вони хочуть там.
Трагедію.
Да.
Ну, але ж це було вже все. При Кучмі, при Ющенку.
Ну, послухай, дивись, ну це було при них.
Ну, тобто, по факту.
Да, це було при них. От. Але ну, якщо вони це вимагають, ну, не ссоритись з ними, там, да, ну, послухай, ну, ми вважаємо по-іншому. Там, да? Тому спочатку потрібно зараз відложити все це, не показувати своїм, не показувати сьогодні.
Питання
Вони сьогодні показують, що вони готові захищати інтереси Польщі, і що це Сікорський, він думає, що таким чином він покаже своїм виборцям, що як він так потужно вцепився в Україні, і він показує, що от подивіться, для мене дуже важливо, що буде відбуватися між нами, і дуже важливо, щоб були захищені інтереси Польщі.
виборцям потенційним.
А я хочу вам сказати, що нам просто потрібно над цим звертати увагу, що люди роблять свою політичну кар'єру. Нам потрібно просто на це їм говорити, що люди, послухайте, ми забезпечуємо вас, і ви сьогодні спокійно спите, тому що воюємо ми.
На це так дивитися.
Тому, будь ласка, допомагайте, і ми будемо говорити з вами про Волинську різню, коли ми переможемо, коли ми закінчимо війну. Потім ми будемо про це говорити. От і все.
Олександр пише, Туск вирішив, що він король Європи і всі мають бігти йому кланятись. І він же пише, Сікорський спровокував скандал з Кулебою по Волині.
Да, згоден тут, да.
Потім Сікорський злив пресу розмову із Зеленським. Може, якщо він хоче більше поваги, то не треба ЗМІ переказувати розмову з лідерами інших держав.
Послухай, ну я думаю, що Ви вибачте, будь ласка, але я кажу, що, по-перше, я вважаю, що коли він говорить з такою людиною, як Зеленський, а потім іде розповідає, ну, потрібно зрозуміти, що у Зеленського, вибачаюсь, тільки яйцо, мабуть, буде, як його голова. Тому хай він думає, коли він щось робить, да? І він же не з простим лідером це робить. А я хочу вам нагадати, що він вважає, Туск, що він на рівні з Шольцем і з Макроном. І він думає, не вважаючи на те, що там на 6 чи 7 разів менше у нього там ВВП, да, він вважає, що він вже такий крутий, вони побудували дороги і зараз вони будуть щось на східі Європи що створювати свою.
ВВП.
Тому на це не потрібно звертати увагу. І ще раз хочу сказати, що головне сьогодні зрозуміти, що сьогодні вони вважають нас своїми конкурентами. І ця така робота, вони будуть і далі продовжуватись. Тому я нічого тут такого не бачу.
А що має зробити новий міністр закордонних справ пан Сибіга для того, щоб вплинути на ситуацію, і чи може він якось вплинути?
Так. Тут я з тобою не погоджуюсь, тому що у Сибіги там нормальне відношення гарні з Польщею, тому я думаю, що в ближайший час, ну, сподіваюсь, він же тільки 2 неділі як працює, 2 тижні як працює, я думаю, що все зміниться ближайшим часом, побачимо.
Так, хай він тоді вплине на них. 2-3 тижні? <laughs> Ну це...
Ну що, друзі, у нас вже більше години, тому або там біля години.
Так.
Тому, друзі, я хочу вам подякувати всім. Сподіваюся, що ми зустрінемося обов'язково вівторок наступний і в п'ятницю, як ми домовлялись, але це буде десь в 13-14, ми обов'язково вам скажемо.
Так.
Я хочу подякувати свого друга Олексія Якубіна.
Повідомимо у вівторок.
Олексій, дякую тобі. Олексій, політолог, викладач і дуже розумна людина.
Абсолютно навзаєм. Так само дякую тобі, Георгій. Георгій Біркадзе, мій друг і політичний та економічний експерт. Як завжди, дуже приємно з тобою спілкуватись. Ми з тобою обговорили, в принципі, я думаю, ключові події, які хвилювали і нас, і українське суспільство. Ми дуже дякуємо нашим глядачам, які навіть в незвичний час нас дивилися. І наші особливо всі глядачі ми цінуємо. І да, і наша віп-глядачка, віп-глядачі, я б навіть сказав, і Боженочка, і Люда, і Олександр.
Да, і всіх хочу подякувати, хто нас дивиться.
Всім, всім, всім дуже дякую.
Я хотів би ще сказати, що сьогодні була інформація про те, що проголосували постанову, що буде закрита інформація на будівництво в нашій країні. А про це, да, Верховній Раді.
Да, до речі, да, в Верховній Раді, да, я хотів тебе це спитати.
Да, я хочу сказати, що от я би хотів би наступний раз про це проговорити.
Окей.
Я категорично проти. Я вважаю, що український народ, не вважаючи, що я будівельник, я вважаю, що, по-перше, не потрібно будувати державні об'єкти. Я так Так скажем, рекомендую, що, наприклад, я цим не займаюсь, вот, і вважаю, що якщо будується державний об'єкт, і це державні кошти, то обов'язково повинен бути знати країна, що, куди витрачається, як чином.
Що, хто і як.
Я пропоную наступному разу про це поговорити.
Абсолютно вірно, це такий маленький анонс про те, що ми будемо говорити у вівторок. І, як завжди, традиційно ми з Георгієм говоримо слава українському народу і до зустрічі наступного разу.
Слава Україні, слава українській нації і слава нашим героям. До зустрічі!
Абсолютно вірно.